Артефакти, які розповідають про історію Буковини. Що цікавого розкопали історики біля костелу Серця Ісуса у Чернівцях. Чуємо звук знахідки. Металодетектор сповіщає, виявив якусь ціль. Та що це? Шматок звичайного залізяча чи історично цінний предмет?
Гудзик. Кінець 19 століття десь.
Гільзи, пломба, австрійська монета 1894 року та навіть елемент однострою австро-угорського солдата. Ці старовинні речі усього за 2 години розкопала група краєзнавців на території костелу Найсвятішого Серця Ісуса.
Якісь речі такі пов'язані з Першою світовою війною. Оце гільзи. Бачите, різного типу. Монети, як завжди, є. Бачите, якісь є. Навіть серед цих монет тут попалася. А, пломба дуже цікава є.
Історик Сергій Пивоваров каже, розкопки біля костелу проводять з дозволу влади. Ця будівля зведена наприкінці 19 століття і має багатий історичний підтекст. Нинішні знахідки надзвичайно цікаві, деякі з них часів Першої світової війни, зауважує доктор історичних наук.
Перша знахідка – це знак Капенапцайхен. Його носили на кепі австрійські солдати. На ньому він виготовлений у вигляді хреста. Всередині зображені австрійський імператор Франц Йосиф і німецький кайзер Вільгельм II і рік 1914. І імператор Франц Йосиф.
Цей знак, ймовірно, належав комусь з офіцерського складу, зазначає науковець. Виготовлений він зі срібла, тож звичайний солдат тоді його придбати не міг, каже Сергій Пивоваров. Ще одна цікава знахідка – це австрійська монета 1894 року, 10 філерів.
Ця монетка була загублена, очевидно, під час будівництва храму і також таки доповнює наші знання і розповідає про знахідки того часу.
Краєзнавці організували таку групу для дослідів самостійно, розповідає Юрій Чорней. Наразі у місті проводять багато ремонтних робіт, тож відкривають культурні шари ґрунту, до яких раніше не було доступу.
І знаєте, вже перший наш вихід в поле, як це називається, ну, дав дуже гарні результати. Фактично, за 3 години роботи ми знайшли більше 100 предметів різних періодів і різних епох з історії Чернівців. І вкотре це тільки засвідчило, що ми буквально ходимо по історії, і вся чернівецька земля просякнута історією. Ми знайшли якісь цікаві речі, ми показали про те, що треба уважно ставитися до того всього, що є в Чернівцях. І сподіваємося, що наш приклад надихатиме людей на більш дбайливе ставлення до історії рідного міста.
Перше обстеження історики провели 15 червня у сквері Дня вишиванки. Тоді знайшли 111 предметів, які передали краєзнавчому музею. Те саме зроблять і з сьогоднішніми знахідками, тож побачити їх може кожен охочий.
Це підсвічника кусочок, гільзочки, бачите. Це щось є, щось дамо, якісь
Це від Маузера, це від Маліхіна.
Да. Якась тут така галочка, тут така.
Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.